Під час табірного навчання в Замбії п'ятикласник Фредді поділився своєю історією з пастором Мундією. Він розповів про те, як, навчаючись у третьому класі, постійно був останнім за успішністю серед однокласників. Попри всі старання, хлопчик одержував низькі оцінки. Фредді почувався засоромленим і безпомічним. Він навіть роздумував над тим, щоб зовсім кинути школу. Потім одного дня йому спала на думку проста ідея: чому б не розповісти про це Богові? Він молився з дитячою щирістю. Боже, ти знаєш, що мені важко. Усі інші добре складають тести і сміються з мене, але я довіряю тобі. Якщо ти можеш допомогти іншим, то невже ти не можеш допомогти і мені? Молитва сповнила його надією. Він почав навчатися ще наполегливіше. Через кілька тижнів його однокласники були вражені, коли вчителька оголосила, що Фредді написав тест найкраще в класі. З того незабутнього дня Фредді постійно посідав перше місце за успішністю в класі, повністю віддаючи славу Богові. В Біблії написано: кожний, хто вірить в нього, не буде засоромлений. Якщо Бог відповідає на молитви про успішність у школі, то невже він не відповість і на ваші молитви про фінансове становище? Чому б не довірити йому свої фінанси зараз? Чому б не дотримуватись його настанов щодо десятини та приношень? Повертаючи нашу десятину і обіцяні приношення, довіримося Господу та поставмо його на перше місце.